Да, це були важкі часи, але ми їх пережили всі разом.
Сергій Геращенко, водій спецкомбінату комунально-побутового обслуговування, згадує часи, які довелося пережити рівно рік тому йому і його колегам під час облоги Чернігова.
Можна багато зробити, коли всі знають свою роботу, всі професіонали.
У березні 22-го ці люди могли б виїхати з міста, яке обстрілював ворог, але залишилися та продовжували працювати. Прибиральники, сантехніки, водії, озеленювачі. Навіть в умовах війни вони забезпечували чистоту чернігівських дворів, вивозили сміття, аби не сталося екологічної катастрофи, ремонтували під обстрілами водогони та електромережі і навіть висаджували квіти навесні. І нині вони мають багато роботи, відновлюють місто після російської агресії.
Багато відновлювали і будинків, які пострадали, і внутрішні системи, і працювали, і, слава Богу, все це встигли зробити.
Комунальники – герої в місті Героїв. 17 березня у міському палаці культури працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення вітали з професійним святом, яке цього року припадає на 19 березня. Виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако привітав кожного і кожну, хто робить місто комфортним, чистим і привабливим.
Місто продовжує жити, продовжує працювати, прибиратися. Всі на своїх посадах займаються своєю роботою, лікарі лікують, вчителі вчать. Я переконаний, що не час ще святкувати, але 100% час подякувати, час відзначити вашу роботу, подякувати вам за той величезний подвиг, який ви робили, і всі працівники комунальних підприємств, комунальних служб.
Не випадково одну з вулиць Чернігова хочуть назвати на честь комунальників. Олександр Ломако пригадав випадок, який стався з однією з працівниць Зеленбуду під час активної фази війни.
Коли 26 березня, якщо я не помиляюся, до неї підійшли журналісти, вона висаджувала квіти на клумбі на Сережникова і спитали, ну, чим ви займаєтеся, зараз, може, є більш важливі справи. Вона сказала, ну, скоро повернуться наші хлопці з перемогою, і треба, щоб місто було прибрано, гарне, і квіти треба висадити.
Олександр Ломако вручив подяки Чернігівського міського голови кращим працівникам житлово-комунального господарства міста і побажав швидшої перемоги Україні, аби наші герої повернулися скоріше в чисте, охайне і доглянуте місто.